При подачі на сталий побит е, ви не будете здавати екзамен з мови, але ви будете проходити співбесіду з інспектором. Е, Він буде вас питати, наприклад, гімн польський, польську культуру, визначні дати, е, що ви знаєте про польські міста, наприклад, що ви знаєте про Польщу, е, чому ви хочете отримати сталий побит, чим ви займаєтесь, е, чи є у вас польське походження, е, хто у вас у вашій родині був поляком. Дуже, дуже багато питань, близько сімдесяти питань вам будуть задавати на співбесіді. Додатково, е, якщо ви хочете отримати сталий побит зразу, е, то вам потрібно мати в Польщі дохід, офіційний дохід, місце проживання так само. Е, Офіційно, щоб показати, що ви плануєте надалі залишатись в Польщі, бо, наприклад, дехто приїжджає просто <clears throat> має польське походження, подає без доходу, взагалі проживає в іншій країні, подає, подає в Польщі на сталий побит і хоче отримати сталий побит без доходу, без нічого, тільки по польському походженню. То в таких випадках ви сто відсотків отримаєте відмову. Завжди потрібно мати, е, знати ці всі е, визначні дати, знати культуру, знати мову хоча б чуть-чуть, е, знати гімн польський, бо питають дуже часто на співбесіді. Додатково потрібно мати дохід, ну і місце проживання. Так? Тоді ви зможете отримати сталий побит по польському походженню. Так само по карті поляка е, потрібно мати дохід, але співбесіду ви вже не будете проходити, бо співбесіда проходиться, коли ви отримуєте карту поляка. Так? Так що, а вже коли захочете подаватись на польське громадянство, то вам потрібно буде отримати, здати екзамен Б один або отримати документи, які підтверджують, що ви навчались у Польщі е, з язиком польським. Якщо ви зразу після сталого побиту подаєтесь на польське громадянство і ніде не навчались, то вам обов'язково потрібно буде спочатку здати екзамен, аж тоді ви зможете податись на польське громадянство. Так що, кого цікавить супровід в отриманні сталого побиту або польського громадянства, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.